Рідко, рідко палки набиті. Ой, він зараз її зовсім рознесе.
Пламбіша. Пламбіша.
Не знаю, чи вийде в тебе щось. Якби не прийшлось доску відбивати. Тоді прийдеться Світіка кликати.
Воно не роз... не роз... не роз...
Ага.
Як ти це сюди примудрився, а?
Прийдеться, мабуть, дошку відбивати.
Ні. Треба просто... Це ж як головоломка, знаєш? Кудою повернути, щоб воно витяглося.
Так він же ще й пручається при цьому.
Ну, да.
Да, треба дошку відбивати, мабуть. Так не вийде.
Іди звідси. Треба розвернути. Отак. Відчепися!
Сократ! Безобразник.
Давай. Повертай голову сюди.
Відчуває?
Давай, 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 давай. Ну чого ти пручаєшся? Я тебе звільнити хочу. Так. Отак. Отак голову повертай.
Не виходить. А ногу він спустив?
Да.
Сократ, іди вон.
Давай. Отак.
Ні, не вийде, мабуть, Надя. Що цей пхається, ну?
О.
Ой, ой.
Єсть.
Отлично.
О.
Молодець, Надя. Чекай, чекай.